Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Буде коротке відео. Я обіцяла вам розповісти про можливість а, придбати таку, ну, скажімо так, тканину, яка не дуже дорога, не дуже коштовна, проте з якої можна а, пробувати якісь макети. Тож, я показую, мені прийшла ось така тканина, це укривочний матеріал саме для а, городу. Зараз вам покажу ось цей а, надрукований, а, така вкладка надрукована була. Ось такий матеріал. Він може бути різної, різного бренду, може бути різної якості. Я взяла на спробу ось такий, він доволі м'який, але є такий матеріал, який, наприклад, якщо в Україні в Епіцентрі, він продається на метраж, і там можна обрати його за своєю щільністю і за своєю ну, прозорістю. Так? Тож, ось такий матеріал, який я зараз використовую для свого макету, щоб подивитись, як в мене виходить жакет в стилі жакет-бар від Dior. І зараз я вам покажу, як він виглядає на манекені. Тож, ось таким чином, я спеціально поставила біля стіни, яка іншого кольору, більш насиченого, щоб було видно максимально на білому манекені білий ось цей макет. А, я розумію, що на камеру воно не так видно, як можу то побачити я вживу. Проте, наприклад, я вже бачу деякі деталі, які мені подобаються. Ну, в принципі, мені тут все подобається. Мені головне було побачити саме пілочку, саме ось цей, ось цю кишеню. Якось її треба вам, ось вона трошечки відходить, бачите? І що тут я хотіла б вам сказати і показати, що саме ось тут, ось в цю в низочок цієї, на внутрішню сторону цієї кишені, туди вниз, виходить саме той край обрізаного того зрізу, так, ну, так би мовити, який на витачки виходить, і його там, в принципі, не видно. Навіть ось тут а, заходить а, такий краєчок. Ну, я думаю, що все ж таки деякі деталі, а, після того, як я то розкрою і буду збирати а, з основної тканини, ви побачите. Тож, а, ось таким чином ви можете використовувати подібну тканину. Ну, вона не ткана, це штучний матеріал, проте а, з нього дуже добре можна щось таке робити. Навіть якщо ви хочете спробувати щось з м, макетного плану, тобто наколка на манекені, то ці тканини, вони, але більш щільні такі, більш, ну, щоб вони форму тримали. Тому що в мене, нагадую, що вона доволі така тоненька. Тож ви можете спробувати її знайти, якщо в Україні в Епіцентрі, ну, в будь-яких будівельних магазинах, саме укривочний матеріал для саду, городу і мати собі а, цікавий варіант. А для порівняння, наприклад, я порівнювала цю тканину, ну, цей укривочний матеріал, його коштовність і коштовність ем, за один метр, за один метр на, на одну а, секунду саме а, бавовни, знаєте, вона така білина, не білина, яка, ну, просто вона йде як макетна тканина. За один метр такої тканини в мінімум три п'ятдесят, це, це, але це дуже рідко, коли десь можна знайти, і якщо от ви купуєте там в якихось таких а, потужних метрах. Чи від, ну, десь близько десяти, від семи євро і так далі. Тож, тож майте на увазі, я взяла е, тут метр шістдесят в цьому пакунку за, я не пам'ятаю, там біля чотирьох євро мені коштувало то на тему, як замовляла. І е, метраж в нього вони пообіцяли мені п'ятнадцять метрів замість десяти. Бачите, вони тут перечеркнули мені все, переписали. Е, нехай, навіть якщо там буде десять метрів, але е, для якихось таких е, варіантів, які мені треба спробувати, мені цього буде достатньо, тому що я не постійно роблю макети, я їх роблю, ну, інколи. Ну, тим паче, що зараз вони так само в мене, це, це перший, можна сказати, з цієї тканини, якось так. Так що ось такий вам огляд можливостей, які ми можемо долучати в свої а, швейні приладдя, навіть якщо це ательє, будь ласка, ви можете користуватись такими засобами. Вони давно всім відомі, просто не всі <laughs> думають, знаєте, інколи так, а що так можна було? Ну, от, бачите, можна було. Так що дивіться, обирайте і насолоджуйтесь процесом моделювання, пошиву, конструкції, все, що вам буде цікавим. Всім до нової зустрічі і до нових відео.